Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто готується до ЗНО НМТ і всіх, хто готує до ЗНО до НМТ, всіх своїх шановних колег-вчителів. Ми з вами продовжуємо наш курс третій. Курс третій – це параметр, курс третій нашого параметра – це параметр на ЗНО НМТ. Ми продовжуємо рухатися по роках нашої незалежності, по роках нашого ЗНО. Сьогодні в вашій увазі я хочу запропонувати ЗНО 2006 року. У демонстраційному тесті було два завдання з параметрами. Одне з них ми сьогодні з вами розглянемо. Ось така система алгебраїчних рівнянь другого типу. Знайдіть найбільше значення параметра, при якому дана система має точно дві пари чисел, має розв'язком точно дві пари чисел. Тоді так сформулювали це завдання, я його не переформульовував. Отже, шановні учні, шановні вчителі, всі, хто готує, готується, натисніть, будь ласка, паузу, якщо вам цікаво, спробуйте розв'язати цю систему. Сподіваюся, у вас вийшло. Я пам'ятаю, як я цю систему показував своїм випускникам, як ми разом розв'язували, в принципі. І, звичайно, якби я таку систему отримав на реальному ЗНО, або там у нас зараз вчителі проходять сертифікацію, то, звичайно, я б розв'язував це завдання, звичайно, графічним способом. Отже, давайте я його скопіюю. У мене вже є певна заготовка. А, я скопіював вже заздалегідь. Отже, ми повинні побудувати рівняння, графік першого рівняння. Графік першого рівняння – це абсолютно фіксоване коло. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 8. Це коло з центром у точці Q 0, 0, початком координати, радіусом корінь з 8. Тепер давайте розбиратися з нашим другим рівнянням, що є його графіком. Його графіком, якщо ми напишемо його у вигляді y дорівнює мінус модуль x плюс a, то графік цього рівняння, як ми чудово розуміємо, залежить від а. Це абсолютно, до речі, стандартне завдання. Давайте ми розглянемо, шановні учні, спочатку графік рівняння y дорівнює мінус модуль x. Я думаю, що вам відомо, що цим графіком є ось такий прямий кут. Я спробую його красивенько так намалювати. Ось такий прямий кут, вершина якого точка 0, 0.
А цього прямого кута сторони є бісектрисами відповідно третього та четвертого координатних кутів. Це відповідно в нас y, давайте я червоний, y мінус модуль x. Якщо мінус x плюс а, ну все залежить від того, яке а. Якщо в нас а більше нуля, то ми потихеньку піднімаємо вгору на а одиницю. Якщо а менше нуля, то ми опускаємо вниз на модуль а одиниці. Ну, я не буду малювати, це, можна сказати, родина графіків. Да? Я не буду малювати всі. Нас буде цікавити ситуація, коли ця система має два розв'язки, рівно два розв'язки. Рівно два розв'язки вона має тоді, коли червоний графік і зелений мають рівно дві точки перетину. Ось, наприклад, та ситуація, яку я намалював. Але нас цікавить ситуація, коли найбільше таке значення параметра. Давайте я позначу ці дві ключові точки. Давайте я блакитне візьму. Це точка А. Перепрошую, не це точка А. Оце точка Б буде внизу. І це найнижча точка була б, крім цієї точки, коли ми маємо два розв'язки. Тобто, коли ми дійшли, рухаємося вниз і дійшли до точки Б, вже розв'язок 1. Тепер піднімаємося вгору. Найбільшим значенням параметра буде таке значення, яке буде відповідати ось такій ситуації. Зараз я спробую це намалювати. Тобто, коли наші сторони кута будуть дотичними до кола. Ось ця ситуація, коли А найбільше і система ще має два розв'язки. Отже, якщо тут у нас буде точка А, а тут у нас буде точка Б виколота, то система має два розв'язки, коли вершина прямого кута належить відрізку АБ без точки Б. Точка Б нас вже не влаштовує. Коли вершина кута знаходиться на блакитному відрізку, система має два розв'язки. Коли прямий кут їде вгору і вже його вершина вище точки А, вже ми розв'язків мати не будемо, як ви чудово бачите. Точка А – це крайнє положення, тому ми повинні знайти значення параметра А, яке відповідає точці А. Ну, це вже можна зробити багатьма-багатьма геометричними способами. Ну, наприклад, я можу, як один із варіантів, провести сюди в точки дотику радіус, сказати про те, що це, ну, фактично це усна задача, це 45 градусів. Це, перепрошую, це я вже починаю трішечки забігати наперед. Значить, тут у нас 45 градусів, тут у нас 45 градусів, тут у нас корінь з 8, тому і тут корінь з 8, тому якщо тут точка О, то довжина відрізка АО – це корінь з 8 в квадраті плюс корінь з 8 в квадраті. Ну, це буде 4. Тобто значення А дорівнює 4, це те значення, яке ми з вами буквально через 10 секунд запишемо у відповідь А дорівнює 4. Все, розв'язали. Тепер, якщо я хочу повернутися, давайте я це завдання скопіюю окремо. Чому? Тому що в мене було достатньо багато учнів, і зараз, мабуть, відсоток таких учнів ще більший, які з графічними образами працюють гірше, ніж з алгеброю, з аналітикою. Чи можна це завдання розв'язати чисто алгебраїчно, не використовуючи графік? Ну, я думаю, можна. Мабуть, це буде трішечки складніше, по-перше. По-друге, якщо ви не побачите одного фокуса, то вам це буде, ну, складно. Який фокус я хочу запропонувати в якості лайфхаку і в якості допомоги вам? Давайте звернемо увагу, що в обидва наших рівняння входить х квадратом і х з модулем. Тобто, якщо розв'язком даної системи є певна пара, ну давайте я її можу написати там mn, наприклад, то тоді розв'язком буде і пара мінус mn за умови, що m не дорівнює нулю. Тому ми приходимо до думки, беремо х дорівнює нулю, перевіряємо. Перевіряємо, що, ну, тоді буде, в яких випадках, чи буде дві у нас пари, при яких а буде два розв'язка. Знайшли таке, а потім беремо х більше нуля, модуль можна тоді прибрати, і тоді для х більше нуля і будь-якого y ми повинні на цій множині отримати рівно одну пару. Якщо ми на цій множині отримаємо рівно одну пару, то на множині всіх дійсних чисел ми отримаємо дві пари. Ну, потім серед цих значень треба буде вибрати, як пропонує автор, найбільше значення параметра. При такому підході це вже не важко. Тобто можна виражати одну зміну через іншу, підставляти, аналізувати.
Що я і запропоную зробити вам самостійно. Сподіваюся, вам буде це цікаво і корисно. Також цікавим і корисним, сподіваюсь, був сьогоднішній мій фільм. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.